Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Olena Lednei. Сьогодні хочу показати вам приклад розкладу, який називається «Дух-помічник». Це розклад Марини Качанової, авторки такої. Я е, дещо не згодна з е, пропозиціями автора, але трошки пізніше про це скажу. Те, що ви бачите перед собою, це приклад розкладу з мого форуму Таро Інфоком, Таро Портал в реальність. Одна з форумчанок робила розклад іншій, і у неї виник деякий дисбаланс між тлумаченням першої карти, яка відповідає на питання, чи є у кверентки дух-помічник, і тлумаченням усіх інших карт, які розкривають, власне, взаємодію кверентки із духом-помічником. Але давайте по порядку. Отже, цей розклад складається з дев'яти позицій. Позиції такі. Позиція номер один. Чи є у мене дух-помічник? Позиція номер два. Якої він стихії чи природи? Позиція номер три. Чи приходить він сам, чи його треба закликати? Позиція номер чотири. За яких обставин це відбувається, тобто контакт з янголом-охоронцем чи духом-помічником. Позиція номер п'ять. У чому він мені допомагає? Позиція номер шість. У чому він мені не допомагатиме? Позиція номер сім. Карта заборони, що йому заборонено по відношенню до мене. Карта номер вісім. Чи можу я сподіватися на допомогу духа-помічника і надалі? І карта номер дев'ять. Як віддячити духу за допомогу. Чим цей розклад взагалі цікавий? Його, його можна робити на будь-якій колоді. Учасниця форуму обрала Таро Янголів-охоронців, оскільки ця колода у мене є, я з нею працюю, то я показую, власне, на цій колоді теж цей розклад. Розклад цей цікавий тим, що за рекомендацією авторки розкладу першу позицію, чи є у мене дух-помічник, ми розглядаємо і дивимося, якщо тут випала карта ствердна, позитивна, то значить янгол-охоронець чи дух-помічник є. Якщо ж випала карта негативна, то це означає, що янгола-охоронця чи духа-помічника у нас немає, і тому інші карти викладати вже немає сенсу. Я не згодна з цим тлумаченням, вірніше, ну, з такою думкою. У мене трохи інша думка. Чому? Тому що я вважаю, що у кожної людини є дух-помічник чи є янгол-охоронець, але не завжди людина має тісний зв'язок з янголом-охоронцем, і не завжди людина чує ось саме цього духа-помічника. Вона може втратити віру, наприклад, або вона може занадто заглибитися чи у якісь матеріальні справи, чи у якісь переживання тощо. Тому я вважаю, що якщо у першій позиції у вас випадає якась негативна карта, от я їх ну, відібрала про всяк випадок, так, щоб показати, там п'ятірка мечів, наприклад, це означатиме, що зв'язку з духом-помічником на даний момент немає, або п'ятірка пентаклів теж ні, п'ятірка жезлів, тут теж складна ситуація, десятка мечів теж ні, дев'ятка мечів, наприклад, вежа, двійка жезлів – це так, п'ятдесят на п'ятдесят, зв'язок слабенький. Диявол, ну, дух-помічник є, щодо янгола-охоронця тут питання, хоча диявол – це теж колись е, істота, яка колись була янголом. Місяць, тут теж знак питання стоїть, так, п'ятірка кубків, тут взагалі, але бачите, тут п'ятірка кубків взагалі цікава. Янгол показує на два кубки, які збереглися, а диявол акцентує увагу людини на тих кубках, які перекинуті, тобто які він, він втратив. Тобто тут можуть бути різні нюанси. Так от, якщо карта випадає негативного характеру, негативного значення, то ми можемо поставити додаткові запитання. Ми можемо запитати, якщо зв'язок втрачено, чи зараз його немає, чи він слабкий тощо. Ми можемо спитати, чому зв'язок послаблений або втрачений, і яким чином цей зв'язок з янголом-охоронцем можна відновити. І я вважаю, що все одно варто зробити увесь розклад і проаналізувати ті карти, які випали. І ще одне. Я б все-таки робила, яка б тут першою карта не випала, я б робила увесь розклад і дивилася, чи мають сенс інші позиції. От жінка, яка робила цей розклад своїй, своїй е, напарниці на форумі, вона вирішила, що колісниця у першій позиції, чи є у мене дух-помічник, означає, що його нема. Бо колісниця сама собі голова, сама все вміє, сама все може і так далі. А потім, коли вона все-таки почала тлумачити інші позиції розкладу, то вона зрозуміла, що тут щось не сходиться, тому що інші позиції розкладу якраз вказують на те, що дух-помічник є, і він діє. А перша позиція, що з нею робити? Так от, позитивна карта у першій позиції буде означати, що янгол-охоронець чи дух-помічник є. І на мій погляд, оскільки це колісниця, це означає, що він або дуже швидко прибігає, або поруч із кверенткою. І інші карти це підтверджують. Отже, дух-помічник у нас є. Друга позиція, якої він стихії чи природи. Тут у нас випала дев'ятка пентаклів, значить, це стихія землі і о, кверентка, яка дала зворотній зв'язок, о, висловила припущення, що це янгол або дух-помічник, який пов'язаний із землею, із матінкою природою. По-моєму, досить слушна думка. Третій пункт. Чи приходить дух-помічник сам, чи його треба закликати? Світ. Він постійно поруч із нею. Він її охороняє. Позиція номер чотири. За яких обставин це відбувається? Дивіться, король кубків – це архетип батька, люблячого батька, який піклується про свою дитину. У даному випадку це янгол-охоронець або дух-помічник, який піклується про свою підопічну, тобто про кверентку. Коли їй потрібне духовне наставництво, коли їй потрібна підсвідома підказка, коли їй, ну от знаєте, коли вона готова дослухатися до якихось знаків, то тоді саме він і допомагає їй. Далі. У чому цей дух-помічник допомагає кверентці? Вісімка мечів. І тут дуже цікавий сюжет. Він трохи відрізняється від класики. Тут акцент робиться не на зовнішніх перешкодах, перепонах, а на внутрішніх табу, внутрішніх межах, які кверентка ставить собі сама. Тобто, я не зможу, я не вмію, я не здатна, ой, зараз обставини несприятливі, я цього не буду робити, ну, якихось активних дій. Так от, бачите, тут янголятка, які позбавляють жінку ось цієї мотузки, вони її звільняють. Тобто, дух-помічник допомагає кверентці якраз позбутися оцих м- якихось внутрішніх табу, внутрішніх заборон, які вона сама собі створює. Не зовнішній світ створює, а вона сама собі. Далі, позиція номер шість. У чому дух-помічник не допомагатиме мені? За двійкою мечів він не допомагатиме їй залишатися осторонь від якоїсь ситуації, де треба приймати рішення. Він не допомагатиме їй отак ховатися, скажімо так, від власної підсвідомості і займати якусь нейтральну позицію. Так, пункт номер сім. Карта заборони. Що духу-помічнику заборонено по відношенню до кверентки? Трійка мечів. Йому заборонено робити їй боляче. Тут ми бачимо янгольські крила, відрізані, відрубані, тобто все, що залишилось від янгола. Так? Трійка мечів – це зазвичай карта болючої правди. От у такій, знаєте, жорсткій формі, можливо, доносити певну інформацію, яку важко усвідомити розумом, духу-помічнику заборонено по відношенню до кверентки.
Він не може їй, скажімо так, різати ось цю правду матку просто о, таким, як то кажуть, прямим текстом. Він не може завдавати їй болю. Йому заборонено це, бо він має її охороняти, він має дбати про неї. Так, і карта номер вісім. Чи можу я сподіватися на допомогу духа-помічника надалі за шісткою кубків? Так, тому що, по-перше, він завжди з нею, і за потреби він завжди з'являється, як тільки у неї є така потреба, і надалі за шісткою кубків він теж буде з нею, він залишиться з нею за шісткою кубків. Позиція номер дев'ять. Як віддячити духу за допомогу? Смерть. Навчитися відпускати своє минуле, навчитися змінюватися відповідно до ситуації, коли ситуація потребує внутрішніх змін, тобто трансформації особистості, або зовнішніх змін також. Наприклад, коли треба відпустити минуле, це може бути все, що завгодно, стосунки, робота, місце проживання тощо. Тобто їй треба навчитися трансформуватися, змінюватися, а не займати ось таку пасивну позицію і не ставити собі якісь внутрішні обмеження. Ну, ось такий, на мій погляд, дуже цікавий розклад. Розумію, що, можливо, не всім цікава ця тема, але мені вона подобається, і я вважаю, що кожній людині, особливо тим, хто цікавиться Таро, варто подивитися, які ж у вас стосунки з вашим духом-помічником. Чи сильний у вас зв'язок з вашим духом-помічником чи янголом-охоронцем? Якщо ні, спитайте у карт, чому саме і як відновити цей зв'язок. Подивіться, в чому цей дух-помічник може вам допомогти, а в чому ні. І як ви можете йому віддячити. От, на мій погляд, це досить таки, ну, значущий розклад. Для тих, звісно, кому ця тема цікава. Ну ось, на цьому все. Дякую вам за увагу. До побачення!